Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа, пустелі, і гори, поля, і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Всі ви, напевно, знаєте, що природа – це все те, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, рослинний та тваринний світ. Природу вивчають різні науки, але є одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ, як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на цю природу. Ця наука зветься екологія. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще навчає нас, живих істот, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогоднішній час великою проблемою у всьому світі є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе її красу. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають тварин, будують заводи, забруднюють природу, не усвідомлюючи, що роблять. Природа – це наше життя. Не буде природи, не буде і нас. Люди, знищуючи природу, знищують себе, не усвідомлюючи того, що ми її частина. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива і неминуча катастрофа чекає на нашу землю, і в ній будуть винні самі люди. Можливо, з часом вони зрозуміють, що роблять, та може вже бути пізно. Красу, яка нас оточує, та пізнання того могутнього джерела, як природа, можливо лише через спілкування з нею. Воно повинно закладатися в людській свідомості з самого народження, адже для кожного з нас природа є невичерпаним джерелом знань. Пропоную вам пригадати деякі правила поведінки в природі. Не залишайте сміття в лісі. Пам'ятайте, це будинок для тварин, в ньому повинно бути чисто. Не розпалюйте в лісі багаття. Пожежа в лічені години може погубити ліс, тому ретельно гасіть вогонь перед відходом. Відпочивайте лише у спеціально відведених зонах відпочинку. Не зривайте і не топчіть рослини.
Не шуміть, крик і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу і опилюють рослини. Не руйнуйте мурашники, мурашки – санітари лісу. Не чіпайте пташині гнізда. Пам'ятайте, потривожені птахи можуть покинути гніздо. Не рвіть павутину, краще постежте, як павук полює. Не ламайте гілок дерев та кущів. Бережіть оточуючий світ, і він подарує вам насолоду від спілкування з ним.